Як відбувається процес притягнення військовослужбовця до адміністративної відповідальності? Процес починається з того, що командир військової частини або уповноважена особа військової служби правопорядку складає протокол про військово-адміністративне правопорушення протягом трьох днів з моменту його вчинення. Протокол оформлюється у двох примірниках, один з яких вручається військовослужбовцю. Військовослужбовець має право надати письмові пояснення щодо правопорушення та висловити свої зауваження до змісту протоколу. Після цього протокол і супутні матеріали направляються до суду за місцем вчинення правопорушення. Суд, вивчивши справу, ухвалює рішення про притягнення до відповідальності, якщо вина військовослужбовця буде доведена. Копія судового рішення надсилається до військової служби правопорядку, яка протягом доби повинна довести зміст цього рішення до командира військової частини. Важливо також пам'ятати, що рішення суду можна оскаржити протягом десяти днів з моменту його прийняття. Приводом для притягнення військовослужбовця до адміністративної відповідальності можуть бути різні порушення, зокрема, невиконання наказів командира, неналежне виконання службових обов'язків, а також вживання алкогольних напоїв під час служби або неявка на службу без поважних причин. Якщо у вас виникли запитання або вам потрібна професійна правова допомога, звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант». Ми завжди готові підтримати вас у правових справах. Контакти вказані під відео та в шапці профілю. Не пропустіть наше наступне відео, де ми розглянемо, які види стягнень можуть бути застосовані.